Добрий день, шановні колеги. Я вже сьогодні в іншій іпостасі. Е, які управляючі компанії потрібні в Україні? Досить, може, риторичне, але, напевно, для всіх дуже важливе питання. Як я вже казав, особливо фільм «ЖЕК-потрошитель», «ЖЕК-потрошитель два» мав свою реакцію в Україні. Прошу перший слайд. Е, почнемо з класики, яку треба. Е, будь-яка реформа повинна бути поставлена на три ноги. Перше – приватизація створення житлових товариств. Друге – створення ринку управителів. Третє – створення ринку обслуговуючих фірм чи обслуговуючих компаній. Без цих трьох е, ніг чи трьох кроків неможливо завершити будь-яку реформу управління житлом. На жаль, Україна зробила дуже ефективно, швидко перший крок, другий навіть не цілий, бо не створені житлові товариства і не запропоновано, а що замість, якщо ми не хочемо чи не, не зобов'язані згідно закону створювати такі житлові товариства. Тобто не даний механізм прийняття рішень, а вже поминаємо той факт, що не зреформовано ЖЕКів, бо звідки мали би взятися два наступні ринки. Нормальні е, цивілізовані країни ці ринки створили з реформованих ЖЕКів, тобто з середовища, яке найбільше до цього е, приготовлене. Тобто працівники, які фахово готові управляти і обслуговувати ринок. Інша справа, що ЖЕК дуже застаріла форма радянська, яка ще нам залишилася і накладена на додаток на управління е, е, з житлом, яке є у власності, яке вже є, має всі характерні е, риси ринку. Наступний слайд. Е, дуже хрипить, так? Е, якщо, о, бачите, гарно. Е, поки що з проблемами управительства перше окреслимо. Чи є умови в Україні, щоб ми взагалі почали розвивати ринок управителів? На жаль, і дуже багато проблем. Коротко, не визначені послуги з управління, нема визначення щодо плати субсидій і дії субсидій пільг на плату послуг з управління, не розроблені правила діяльності. Да, можна зараз про законодавство ми ще говоримо, але концептуально цього не вирішено. Нема професійної системи підготовки, відсутній ринок професійних управителів. Тобто дуже багато проблем, чого ми не зробили в Україні. Наступний слайд. Тепер, які управляючі компанії потрібні в Україні? І щоб на це питання відповісти, ми повинні подивитися на схему відносин на ринку управління житлом. Якщо ви подивитеся на першу частину, ми маємо от стільки зараз, це практично вісімдесят, вісімдесят процентів фонду житлового такою системою управляється. Є комунальні ЖЕКи, які залежать чи підзвітні органи місцевого самоврядування, є власники, які мають приватне житло, і от в такому всьому ЖЕК, надавач послуг, контролер якості і одержувач платежів, все три в одному.
Тепер питання, і потім ще ми до того вернемося. Е, якого типу управляючі компанії? Якщо ми підемо по шляху російському і замість ЖЕКів впровадимо, чи то назвемо приватні ЖЕКи, чи Т З О В, чи управляючі компанії, то нічого ліпшого, а ще набагато гірше ми ускладнимо ту систему. Бо в тій системі нема умов прийняття рішення. Власники житла почувають себе тими самими піднаймачами і власниками повітря у своєму, у своєму будинку. Все решта вони вважають комунальною власністю, власністю міста, ЖЕКу, кого тільки завгодно, тільки не їхню. Лишивши таку систему, ми спричиняємо драстичний або, скажімо, ще гірший варіант, ніж в російським потрошителем два. Тобто ми лишаємо всіх е, власників житла на призволяще і на розправу, по суті, з тими монопольними управляючими компаніями. Може, це звучить страшно, але цей сценарій є дуже можливий в Україні і хотілося б його уникнути. Як уникнути такого сценарію російського, а, скажімо, піти по сценарію польському чи литовському, тому, який ми так любимо, на який ми дивимося, ніяк зреалізувати не можемо. Перше, якщо ми хочемо йти, принаймні, в ту сторону, нам треба дві речі зробити. Перше, прийняття рішень в будинку. Як би це не виглядало банально і просто, ми маємо тільки поки що одну ефективну систему прийняття рішень – О С Б Б. Але ми маємо другу проблему. Ми маємо необов'язковість створення О С Б Б. Це означає, що ми, маючи форму прийняття рішень нормальну, світову, ми не маємо системи, як стимулювати або як організувати це прийняття рішень. Що ж тоді, якщо не О С Б Б? Литовці вийшли просто. Якщо не О С Б Б, проста більшість, протоколи, які реєструються в органі місцевого самоврядування, приймайте рішення, винаймайте собі управляючу компанію. І тоді, вибачте, проблеми потрошителя два не буде в Україні, якщо ми запустимо або цю систему, або замість оцієї системи чи схеми прийняття рішень, якщо тут не буде О С Б Б, держава повинна сказати, ви не створюєте О С Б Б, це має бути інша система прийняття рішень, вона має виглядати так. І це зміни до цивільного кодексу або, ну, той же ж новий закон, який зараз пропонується прийняти про право власності в житловому будинку. Якщо він це вирішить, то ми принаймні наблизимося до цієї схеми. Тепер в цій схемі, е, чи має бути управляюча компанія, чи має фірма, чи ФОП-управитель, чи О С Б Б сам буде виконувати цю функцію, це вже мале пиво. Саме основне, ми зрушимо найгірший і найтяжчий камінь – прийняття рішення в будинку. Якщо це вдасться зробити, то без сумніву вже не такі страшні будуть і монопольні великі управляючі компанії. Бо в чому зараз є проблема? І чому є загроза великих управляючих компаній для України? Приймаючи в управління територіально великі ЖЕКи чи великі мікрорайони, чи цілі міста в рамках одного житлово-комунального управління, передача в приватну власність чи в управляючу компанію, чи в приватний ЖЕК, ми приречені до одної дуже страшного наслідку.
Так звана територіальна прив'язаність будинку до управляючої контори. Поки це є комунальне підприємство, ну, ще вплив міста на це комунальне підприємство відомий. Якщо така управляюча компанія з ЖЕКу переходить до приватного управителя, то цей зв'язок, який ще є, там орган місцевого самоврядування на е, управляючу компанію, взагалі зникає де-факто. Управляюча приватна компанія дістає всю територію управління. І тепер, не ввівши механізму прийняття рішень в будинку, ви ніколи не вийдете з цієї управляючої компанії, бо триста шістдесят дев'ята стаття зобов'язує сто процентів згоду, поки ми не змінимо. Тому говорити, яку систему, без сумніву, треба... Наступний слайд. Треба говорити ще раз. Два. Два питання, які повинна держава розв'язати, а разом з тим місто кожне. Які управляючі компанії потрібні на рівні чи в Україні, чи на рівні міста? Перше. Створювати конкурентний ринок на рівні міста. Іншого способу, ніж звести, скажімо, це монопольне становище, відповідно завишення платежів і нерозбериху з обслуговуванням і управлінням, можна тільки впровадивши конкуренційний. Я не кажу, що ЖЕКи треба взагалі викинути, чи там забути, чи знищити. В тій же ж Польщі, всі ми знаємо, який великий ринок управителів, тим не менше в місті Познань є дуже велика управляюча компанія, яка є комунальна і має біля кілька десятків ліцензійних управителів. Тобто конкуренція здорова нормально може бути. Три способи тоді нехай собі діють, чи приватний, чи ліцензований професійний управитель, і це приватний бізнес, чи це комунальне підприємство, чи це самоуправління, яке є О С Б Б в даному випадку. Тобто всі три конкуренційні форми мусять бути присутні в місті. При відсутності цих трьох можливих форм ми приречені на монопольне становище. Є кілька міст у Україні, які дуже тішаться, що вони зробили одну велику управляючу компанію на все місто. Це принаймні Франківськ дуже кичиться цим і каже, що ми зробили нарешті один центр розрахунковий, одна комунальна компанія і цей. Один крок лишився Франківську, щоб хтось приватизував цю велику комунальну управляючу компанію. І все місто буде в руках однієї управляючої компанії. О С Б Б дуже мало, дуже слабенькі, є так звані будинкові комітети, які де-факто з точки зору українського сучасного права не мають нічого права, ні підписувати ніяких актів, інших речей. Ви уявляєте собі, яку схему можна тоді запустити, маючи велику управляючу одну компанію, навіть нехай вона буде комунальна. Е, наступне. Давайте далі. Е, законодавство я не буду перелічувати, є два закони, прекрасний наказ Мінжитлокомунгоспу, хто хоче, почитайте, постанова е, чотириста вісімдесят четверта – це для тих, хто хоче вже працювати, типові договори. п'ятдесят шостий наказ, про якого, про який сьогодні вже згадувала е, пані з освіти, з е, Київського е, інституту післядипломної. Дуже хороший наказ, ну, але це вже окрема тема для коментарів. Ті вимоги, які там прописані, є хороші, а деякі речі, якщо подивитися, то ми не управителів тим наказом затверджуємо, а менеджерів з невідомо чого, так чесно кажучи. Але це інше вже питання. Далі. Я знаю, дякую. Кведи у нас вже є відповідні, і ті, хто працюють, про це будуть говорити. Їдемо далі. п'ятдесят шостий кваліфікаційний проходимо, менеджер з управління. Тепер, які типи управляючих компаній мали би в Україні виникнути? Тут теж, я вважаю, видумувати е, ровер, що називається, не потрібно. Є два типи відомих структур, які працюють на ринку управительства. Так звана управляюча компанія чистого типу управління і управляюча компанія з комплексним обслуговуванням. Якщо ми подивимося знову ж на наших сусідів направо і наліво, і дуже все просто. Польща пішла по одному визначеному типу, і там практично всі управляючі компанії – це управляючі компанії в чистому вигляді управління. Все обслуговування віддано на контрагентів, бо так вимагає ринок, так вимагає нормальна побудова менеджменту. І якщо ви починаєте будувати фірму з нуля і знизу, то іншої форми, ніж чисто виключне управління з найманням дешевих контрагентів, ви фірму інакше не побудуєте. Так? Друга форма. Вона виникла і є типовою для Прибалтики. Литва пішла по іншому шляху. Просто реформувала ЖЕКи в великі управляючі компанії. При тому не забувши, що прийняття рішення відбувається на рівні будинку, яку управляючу нову виниклу компанію собі будинок вибере, а не лишити вас там, де ви були, в тому ЖЕКу приватизованому чи іншому. Але в них залишилися, управляй... виникли управляючі компанії з комплексним обслуговуванням. Більше того, ті управляючі компанії набрали купу собі різних ліцензій на теплопостачання, інші всі непритаманні для ЖЕКу всі властивості. І це типова форма управління, яка називається управляюча компанія з комплексними послугами. Все в одному. Тобто мрія, велика мрія українських ЖЕКів, як би стати такими управляючими компаніями з комплексним обслуговуванням, а ще забрати побільше цих. Тепер, що ми можемо рекомендувати, чи що би варто було для України? Далі проходимо. Три шляхи поки що, які дуже відомі на Україні. Мери, перший – приватизація ЖЕКів. Цим дуже захопилися мери-бізнесмени, які прийшли з бізнесу, стали мерами, і їм здавалося, що вони от впровадять приватний сектор чи приватний бізнес в житлово-комунальну сферу, всі проблеми будуть вирішені. Вибачте, продавати шкарпетки і інші речі – це один тип бізнесу, а працювати з людьми і в соціальній сфері – це зовсім інший тип бізнесу, тим більше, що це політична складова дуже велика в цьому. Тому з приватизацією ЖЕКів практично Ну, дехто е, має якісь там, Тернопіль в свій час мав невеличкі успіхи, е, позитивні результати, але нічого потім з цього не вийшло. Коменерго вицофалося звітом і з певними проблемами, то, що вони забрали ЖЕК один, інші також. Створення управляючих фірм, без сумніву, теж нормальний шлях. Е, цим шляхом багато, особливо на сході, захоплені міст, де пробують створювати управляючі компанії на місці укрупнених ЖЕКів, тих же ЖЕКів і так далі. Теж не до кінця нормально е, ринкова процедура, тим більше дуже адміністративно поки що заангажована е, реформа. Створення асоціації О С Б Б. Теж не рожева мрія і не рожева реалізація. Ми всі знаємо помилки, які робили наші кого, шановні голови асоціації, але це поки що єдиний спосіб створення переходу до управляючої фірми через асоціацію і створення маленької управляючої фірми, яка на конкурентній основі пробує управляти О С Б Б. Більше того, все виглядає як в доброму одеському. Є пан Стефан Штефанець? Нема, я хотів поділитися досвідом одеським анекдотом. Все в тих управляючих асоці... асоціаціях, рисочка управляючих фірмах чи ФОПах є як в знаній Одесі. Саша, хочеш чаю? Да. Сделай себе. Тобто, хочеш створити асоціацію, створюй О С Б Б, підтягуй під себе, управляй і розвивай. Все це нормальна система розвитку. Якщо питають, чи лишилися в Україні ще методи створення О С Б Б? Якщо в держави, то ні. Якщо в тих людей, які мають успішний бізнес на одному-двох будинків, то вони є наступним єдиним можливим, крім землі. Я землю лишаю, бо тут держава багато нерозберихи лишила в землі. Тобто це не є поки що стимулом створення О С Б Б земельна ділянка. А от створення свого маленького бізнесу на кількох будиночках і розвиток його підняття до певного рівня саме є зараз, можливо, і буде найбільш популярним кроком, коли успішний голова О С Б Б буде створювати О С Б Б в тих будинках, які він хоче взяти собі в управління. І це є е, поки що такий маленька якась там іскорка надії, що ми хоч в той спосіб не, не зовсім не, не зведеться до нуля створення О С Б Б. Е, все решта є в... Там ще до останнього слайду прошу. Далі, далі, далі. Це можна прочитати буде в цьому. Це є аналіз. О. За останній рік ми провели два навчання, дві групи, одна двадцять один чоловік, потім сімнадцять чоловік зі всієї України, що ми змогли навчити, принаймні, як створювати свій маленький бізнес, почати бізнес роботи з О С Б Б і розвивати свою маленьку управляючу компанію, чи свій бізнес ФОПа, чи П П, це вже інша справа. Крок по кроку, як брати будинки, як їх організовувати фінансове, технічне, інше обслуговування. От на цьому етапі ми поки що де-факто в Україні знаходимося. Я не аналізую входження чи призупинення входження. Слава Богу, поки що призупинилося відоме входження е, з ініціативи пана Адамова, Прутніка і інших великих управляючих компаній з різних причин. І, слава Богу, політична ситуація для України тут склалася дуже файно.
Сім'я стала більша чи менша, чи когось від сім'ї відсунули, це зараз не має для нас ніякого значення, але де-факто е, великий бізнес, який два-три роки був ще загрозою і було на слуху, що от управляючі компанії вже пробують там входити в міста, зараз він призупинився і знову ж таки, дякуючи цьому зміні кон'юнктури політичної, ми знову маємо в містах певний передих для організації роботи по створенню свого невеличкого середовища малого і середнього бізнесу, який би зайнявся управлінням житлом. Це важко, це трудно, але мені здається, це можливо. І ми зараз, принаймні з деякими містами Львівської області невеличкими, пробуємо їм писати програму реформування через розвиток О С Б Б і створення середовища приватних управителів і обслуговуючих фірм на рівні невеликого міста. Це все. Дякую. Я